Привіт! Була сьогодні в А Т Б, ви знаєте, там сьогодні великі знижки. І накупила я два великих пакета. Корисно, не корисно, судіть самі. Перша покупка – це ось такі чіпси. Хвилясті зі смаком сметани та лисичок. За тридцять п'ять гривень, але їх лишилось пару упаковок буквально. Також купила шоколадку Лакмі з полуничним смаком та ось таку з трубочками. Одну кашку вівсяну нехай буде, десь на сніданок з'їм. Нарізаний твердий сир, едамський, сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят грам. Інші вже розібрали. чотири мівіна з грибами та смаком гостра курка. Для мене все, що вермішель швидкого приготування, то все мівіна. Нехай і своя лінія. Також взяла трошки молочки. чотири йогурта Дольче двошарових. Манго та полуниця. Майонез «Розумний вибір» для маринування. Буде шашлик. Два десерти Дольче, сиркові. Смак шоколад та банан. Картинка виглядає смачніше, ніж сам десерт. Нарешті корисна покупка – масло по сорок три гривні. Дуже багато знижок на різноманітні соки. Я взяла Джафа манго. До речі, доволі непоганий. Купила двісті п'ятдесят грам грибів, трошки вони вже втомилися. Цибулі, не знаю скільки тут. Набрала на запас багато чаїв в пакетиках. Такий за сімнадцять гривень, двадцять пакетиків. Останнім часом дуже смакують ось такі різноманітні напої. Знаю, не корисно. Курячі яйця десяток, під домашні. Ось такі в коробочці сьогодні дешевше взяти, ніж поштучно. сорок шість гривень. Маленька сметана сто вісімдесят грам. Просто наша. Упаковки стають все менше і менше. Чай Мономах тридцять пакетиків. Тисяча і одна ніч. Чай Ромашка від Розумний вибір. Такий сьогодні десять гривень. Чай Мономах зелений двадцять п'ять пакетиків. Також за десять гривень взяла ось такі макарони Тая. Локшина.
Фольга десять метрів двадцять три гривні. Плівка харчова вісімдесят метрів двадцять три гривні. Щоб після цього всього не було проблем, купила ось такий туалетний папір тридцять п'ять гривень. І вологий, дві упаковки по двадцять три гривні. Увесь цей товар мені обійшовся в шістсот дев'яносто гривень. Самі судіть, чи дорого, чи дешево. Всім вигідних покупок та мирного неба!